Так, сьогодні я вам покажу, мабуть, найдивнішу посилку, яку я отримав. Уф. <laughs> Dok.ua. Це ті самі, що продають автозапчастини, вирішили продавати і виготовляти запахи, пахнючки для автомобілів. Що з того вийде, я не знаю, але я вже чую. Уф! Уф, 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 уф. <laughs> Я в шоку. Оу! <laughs> Чого чекати від них, не знаю. <laughs> Пахнутиме або гаражом, або бензином. Фік його знає. Зараз перевіримо. Отака у нас посилочка від dok.ua. Відкриваємо. Якщо, може, хто не знає, це великий інтернет-магазин автозапчастин. І тепер вони вирішили зайти в тему пахнючок. <laughs> Серйозно, щось мені підкаже, що це буде смішно. Шо-шо? Шо-шо? Перший аромат. Дідів Жигуль. Чувак, реально пахне <laughs> дідовим Жигулем. Реально пахне дідовим Жигулем. Часниковий подих. Ну, коротше, цей аромат було чути. Я лише посилку відкрив, отако розпакував, отак. І цей аромат, чесниковий подих, було чути зразу. <laughs> Це ужас. Кімната тінейджера. Шо-шо, шо-шо? Блядь, а це треба понюхати, бо часниковий перебив все. Боже, ностальгія. Реально пахне як в дитинстві, явно не від пахнючок, не від запахів машин у автомобілі. Хіба отако подарити якомусь колегові якомусь на збитки, щоб поставити, і реально в машині буде чути капець. Слухайте, ну ідея реально крута, бо не кожен бренд має сміливість визнати, що у всьому не можна бути профі. Dok.ua, вони чесно показали, що в ароматизаторах вони не шарять. За це вам велика повага. Чесно, вам велика повага. Я б у них, звісно, замовив колодки, запчастини, но точно не цей часниковий подих. Dok.ua, пацани, вам респект за те, що визнали, що ви не від пахнючок, а від автозапчастин. Це справді так, це великий респект вам. А пахучки можете, я кажу, так на посорми, спеціально, щоб трошки поіздіватися свого друга, <laughs> замовити. Оцей часниковий подих, якщо покладете, ужас. <laughs> У нього в машині буде капець. І повірте, це такий їдкий запах. <laughs> А якщо вам треба запчастини, в чому dok.ua спеціалізується і розуміється, то звертайтеся. Чесниковий подих, я маю колегу-перевізника. Що ти? <laughs> Ти коли в рейс?
Четвер.
Зараз зроблю тобі подарунок. <laughs> Понюхай.
Ой, бля.
Так, це люди будуть їхати як до себе додому, поняв?
Запах України.
Тако собі люди там будуть. То запах просто капець.
Пиздец він рубає.
Чувак. Та ж не цей.
І пахнючки нема чим перебити.